Розкрийте очі, випростайте спини і свою волю всю зберіть в кулак. Нам треба захищати Україну, і ця війна нагадування знак. Здолайте зло, не будьте всі байдужі і пута розірвіть. Вони слабкі. Ми українці, ми незламні й дужі, і з нами сила Божої руки. Здіймайте прапор кольорами неба, він буде вказувати незворотній шлях. Чужа неволя більше нам не треба, краще своя дорога в мозолях. Встаньте з колін, пробудіться, люди, за всіх, хто ліг у пам'яті віків. За нами наша перемога буде, бо ми нащадки наших прабатьків.